В основному карась сріблястий.
Живий пішов.
Виявлена ще одна раколовка. Ось випуск... живі бички, раки.
Так. Рака випускаємо. Ще бичок.
Ось самка з ікрою.
Є бичок.
Бички. Бички красавці.
Ще б. Так, він.
Все, живого більш нема, да?
Нема, да?
Ось дістали рибу з ятера. Зараз випустимо живу. Ось сомик живий явно. Карасі.
Карась живий, да?
Лящ, мабуть, живий.
шістнадцяте травня, район села Липове. Вилучені та виявлені заборонені заходи, засоби лову водних біоресурсів, в даному випадку раколовки. Ось дуже длінні, приблизно метрів десять має кожна. Виявлено їх чимало за сьогодні. От, також вилучалися ятері, ось, в який може зайти дуже багато риби. Все це було вилучено в заповідному фонді.